Всім привіт! Останнім часом ен бе у не пускає в реалізацію нових монет. Останній продаж відбувався десятого вересня. В продажу тоді були монети Срібна Сергій Параджанов та Парламентаризм з Нейзильберу. І ось вже два місяці немає продажів в онлайн-магазині ен бе у. Хоча нові монети анонсують по плану. першого жовтня вийшла монета «Абсолютний» у сувенірному пакуванні. Монета присвячена українським спортсменам і абсолютному світовому чемпіону по боксу в надважкій вазі Олександру Усику. одинадцятого жовтня вийшла обігова пам'ятна монета Сили логістики Збройних сил України. Це дев'ята обігова пам'ятна монета номіналом десять гривень. вісімнадцятого жовтня була анонсована пам'ятна медаль Національне антикорупційне бюро України з зображенням соняшнику. Хотілося б вже вживу побачити. І п'ятого листопада вийшла чергова монета з серії «Східний календар. Рік змії» в сувенірному пакуванні. Дизайн пакування змінився в порівнянні з попередніми. Це у нас шоста монета з серії. Крім цих новинок, ще має відбуватись реалізація срібної монети «Пльонтанізм» Іван Марчук в крутому футлярі. Отже, чому така затримка? Чому так довго не продають монети? Інтернетом пройшла новина, що ен бе у планує оновити роботу сайту. Планують додати авторизацію через банк ай ді. Я, якщо чесно, ще в двадцять другому році, коли чекав запуску нового сайту, очікував, що він буде одразу з такою авторизацією. Як на мене, це дуже логічно і правильно. Не буде клонів акаунтів і, скоріш за все, буде легше придбати монети всім бажаючим. А як ви думаєте? Також планують додати можливість поєднувати замовлення, це теж буде зручно, щоб всі монети йшли однією посилкою. Хоча в реаліях нової авторизації може не буде такого ажіотажу, і буде можливість спокійно всі монети взяти одним замовленням. Ну, все одно така функція зайвою точно не буде. І третій пункт – це інтеграція з Новою поштою та Укрпоштою. Скоріш за все, після оформлення замовлення і оплати буде одразу генеруватись трек-номер. Не впевнений, що це якось пришвидшить процес пакування і відправки, але буде зручніше як для користувача, так точно. Що ж, будемо чекати далі. Зараз в онлайн-магазині ен бе у оновились банери, з'явилась інформація про реалізацію монет вісімнадцятого грудня. Тож, мабуть, в цьому місяці знову відпочиваємо і чекаємо нових монет під новий рік. На цьому в мене на сьогодні все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.